Jeep Cherokee три і два прийнято рахувати, що автомобіль самий надійний по двигуну. І це дійсно так і є. До двигуна питань нема ніяких. А от саме питання в теплообміннику, який знаходиться в розвалу блоку, і виглядає він в оригінальному вигляді ось так. Як бачите, пластикова основа, до якої прикручений теплообмінник, і теплові зазори, вони е, можуть змінюватися і бути нерівними. Тоді йде протікання мастила, мастило набирається ось тут в двигуні, і це все парує, димить і таке інше. Тому всі автомобілі мають замінити три і два двигун, ось цей теплообмінник, і ставимо ми вже ось такий. Як бачите, повністю алюмінієва основа. Тут уже її не поведе. Це називається обслуговування автомобіля і правильний підхід до ремонту авто із США. Тому що ми хочемо, коли ви замовляєте авто із США, щоб ви мали автомобіль без будь-яких проблем. Звертайтесь в Мітоавто.